Інтерес у цьому відношенні є. Інша справа, що розумному було достатньо побудувати на території України ці комбінати для того, щоб вирішувати так питання, але ж існувала, очевидно, схема. Схема, в якій брали участь цілий ряд учасників цього процесу. Тому, безумовно, і по окремих видах металів, і по окремих видах рідкісно земельних мінералів, металів, корисних копалин інтерес є. Однак я ще хочу сказати одну річ. Треба розуміти, що Україна а, володіє певною кількістю цих ресурсів, які далеко не можуть задовольнити індустрію Сполучених Штатів Америки, великих гігантів. Тому в цьому відношенні давайте будемо реалістами. Щось може робитися. Я вже не торкаюся зараз питання власності mm-hmm. всього цього і так далі. То ще велика і дуже складна справа, поки воно дійде до контрактів. Що потрібно? Власне, тема взаємодії на сьогоднішній день вперлася а, а оці цифри, які називає Дональд Трамп. Там п'ятсот, тепер триста п'ятдесят. Ну, воно закінчиться там якимись кількома десятками. І зараз вже цифра звучить вже про десятки мільярдів, яка б казала про те, що ми готові співпрацювати на основі взаємовигідної співпраці і для Сполучених Штатів, і для України. І це потрібно обом сторонам, я про це десятки разів сказав. Однак, коли будь-яке питання бізнесу набирає політичного звучання, воно попадає під такий мікроскоп. Я вже не кажу про цю розмову щодо ратифікації парламентом і так далі, що і президенту Зеленському, і українському уряду, і міністру, який, напевне, чи хто там буде підписувати, а, вони стануть перед вибором. А я, власне, можу підписувати ці речі. Ну, і є ще одна дуже важлива річ, в чому я абсолютно переконаний. А Сполучені Штати Америки потрапляють в ситуацію, коли вони будуть зацікавлені продавати свою зброю Європі, Україні і так далі. Для цього необхідні певні ресурси, певні схеми, певний механізм взаємодії. І тут треба знайти спосіб, при якому Дональд Трамп може сказати, що я вас збагатив, дорогі мої американці, а українська сторона сказала, а ми за це будемо отримувати зброю, яка буде складовою нашої гарантії безпеки. От в такому приблизно плані буде підписана ця рамкова угода. Вона не може бути іншою. Бо е, коли ми зараз врахуємо ці цифри, е, приступаємо вже там до розмов прив'язки до території, до цього треба ще дійти. Над цим ще треба ого-го, як багато працювати. Тому перше, що я би а, менше а, рефлексував на інформацію, а більше зосереджувався над тим, щоб вимагав від української влади інформацію стосовно цього документу.